Артем, добрий ранок. Артем ще не може ніяк виспатися. Так, у нас з Машею сніданок. Угу. Да, Маша? Все. Не отвлекай. Все. Так, я зробила Маші. Покажу. Зробила <clears throat> оладки з грецького йогурту, яйце, цільнозернова мука і яблуко. Їй дуже подобається. Це і рецепт я не придумала. Це з прикорму БЛВ. І бананчик. Так, а ну давай подивимося. І, коротше, бананчик я нарізала їй. Ось у мене є фігурний нож, отак даю. І ще будеш? Аню. Ну, коротше, їй нравится. Я попробувала, вони такі кисленькі. Давай. Машенька. Кисленькі ці оладки, і вони такі м'якенькі прям вийшли. Ой, та сос таке. Дози. На. Так що я иногда все равно їй буду давати. Ну, так, щоб сама їла. Не кожен день. Угу. Вкусно? Водичку ще треба поставити. Нальємо бутилочку, може, вона захоче. І ще печу теж ж з цього йогурта Артему вафлі. Угу. Да, Маша? Ну, взагалі, вафлі печу з йогурта перший раз. Не знаю, що воно там вийде. І з муки з Манітоби вафлі печу. Машенька, тобі смачно? Каже, маленькі кусочки. Ну, написано в прикормі, що треба кубиками порізати. Ну, я, наверное, дуже маленькими кубиками порізала. Мені ще завжди страшно, що воно вдавиться. Да, Машунь? Ой, каже, невдобно, держать невдобно, да? Тобі вкусно. Маша спала погано опять. Опять мы померила, опять температура. Ех, короче, Маша спала погано, і я спала погано. Бери, бери, бери. Слизьке не возьмеш. Дала їй опять жарознижуюче на. Ня, кусай. Так. Все, це було час назад. Ні, не час назад. Полчаса, десь 40 минут назад. І ще печу печенку сьогодні я їй хочу дати. Печенку з цибулькою. <clears throat> Ну, типа паштет буде. Угу. Вкусно тобі, малышка? А що, вже все порозкидала. Бери ще, бери. Зараз ми зап'ємо трошки.
Были, были. Молодець, моя хороша. Такі реально м'які. Я не думала, що. Я думала, вони будуть м'які, в неї цільнозернова мука ось. Ось така, з АТБ. Оп, ні-ні-ні, Маша, ні. Не надо, не надо. Спіть, да. Машенька, тобі ще один порізати. Раз. Давай поріжемо, Маша, попробуємо такими тоненькими полосочками. Щоб ручку було брати лучше. Отак ось. Давай. Оп. Ти будеш банан свій доїдати? Алло. Не хочеш? Нет? Так, будемо зараз прибирати. Вкусно? Так, Маша, водичку, я ж казала, дам. Давай, давай. Зараз будемо доставати вафельку, подивимося, що вона там вийшла. Ще будеш? Нет. Все, ладно, ждем. Ждем ще. Будемо дивитися. Так, банан ще є? Ану. Давай так, отак, в ручку. Сама. Давай, отак, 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 отак. Дивись, як хорошо. Ото які хороші оладки. Угу. Я покажу, я все наготовила. У мене, як завжди, половина посуди грязної. Угу. Вкусно тобі було? Да? Може, зап'єм? Ні? Не сухенькі? Ну, вони такі реально мокрі прям. Ну, нормальні. Я думаю, буде невкусно. <clears throat> Може, воно за счет цельнозернової муки такі. Артем. Хтось ліг вчора дуже пізно. Угу. Вкусно? Давай зап'ємо водичкою. Давай. Будеш? Витягуй з рота. Тік. На, на, на. Жує. Що жує? Да, я отак ось сплю. Бачите, заклею лоб собі. Не видно. Не робить, треба на зарядку поставити. Ось батарея. Неси отой трактор, зараз ми зробимо. Так, чого я їй не наділа слюнявчик, той, що у нас з карманчиком? Думаю, у неї і так нема настроєння. І ще тим слюнявчиком буде. Коротше, воно все, ну, дивіться. Ну нічого, поприбираю. Да? Що? Давай, Машунь, на.
На, бутылка.
Давай так, у ручку. Вкусно тобі? Сейчас раскрутим, раскрутим, да.
Та ти ж моя халюся. Тобі вкусненько, да? Бананчик ще дать? Поломала бананчик. Держи.
Не может, не может.
Не мозить. Сейчас я поможу. Сейчас. Я з Машенькой стою. Так, короче, пережарила я вафлі. Пока тут з Машей стою, такі вони получились. Не знаю, які на вкус. Сейчас будемо пробувати. Сейчас, зайка, розкрутим. Подожди, тут Маша сейчас выверне тарелку на пол. Да подожди. На, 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 на. Держи. Така неудобна тарелка, це заказувала Артему. Все, давай, погнали вже. Ось, дивись, на. І ще ціла. Оп. Ну, така вкусна тобі, да? Все, вже насиділась, походу. Все, встаємо. Жарила на топленому маслі. Маш, не розкидай, кушай, вже, наверное, наїлась.
Ашку.
Угу. Ну, це два я їй порізала. На, ось, оце що од нього осталося. І на полу ж, понятно.
Ашку.
Маша, так не беруть. Іду, йду, йду. Іду, зайду. Все, Маша, наверное, наїлася, вивернула вже тарілку. Короче, все з неї полетіло. <laughs> Маш, тобі вкусно? Ну, наверное, десь один точно з'їла. Чи ще хочеш? Могу ще дати. Не замерзла? А ну, температурки вже нема. Десь Поля, мене моя халюся. Вкусно то тобі так було, да? Вкусно? Ще бананчик є. Маша. І ще полізе на нозиком. Давай. Тик. Вот так вона в ручку брала. Молодець. Так, все. Машенька. Машенька вже доїла. Я спекла паштет. Ось його зараз викладаю з цієї моєї пароварки, яка не працює, працює тільки блендер. Зараз тут дві чаші в ній. Зараз ми це зніму. Маша вже просто вже насиділась вже, ось така штука. Це не працює, а це працює блендер. Я тут перемолола печень куряча, грам 200 було, пів цибулинки десь отакої. І морквина, і масло додавала. І все, перемолола, і так буде, короче. Вкусненько. Угу. Да? Будеш пробувати? Ми суп зваримо ще на обід. Угу. Так, вафлі наші допікаються. Маша, я вже вся, вся дивись в этом.
Так, Маша поїла, настроєння в неї появилось. Угу. Люсю. Так, ще ви мені писали, щоб я їй купила якісь прорезывателі. В неї ось є і такий є, і такий, і оце ось резинове воно. І ще в машині три штуки лежить, ми купляли в Чорногорії. І отакий ще якийсь є. Куди ти повзеш? Вона їх не гризе. Ті прорезывателі не хоче. Да? Ку-ку. Так що нема смысла їх купляти. Зараз зубки вилізуть і все. Опа! Артем уже тут наробив. Халабуду свою притягнув. Ось ще теж ось воно все резинове. А не хоче. Що, зай? На. Я його даже помила. Ну, я хоч їх мию, все одно ці гризуни. Гризи. Гризи. Ще казала, типа, їх можна заморозити, а смысл? А як вона буде тоді держати його в руках? Ну, якось непонятно, бачите, не хоче його гризти. Нема, виключили вже світ. Да, все, вона викинула і все. На, гризи. Не хоче. Ну і все.
Воно ж, я теж отвечав, кажу, вони пишуть, треба купити гризунця.
У нас їх 10 штук валяється. Вона їх взагалі не гризе.
Так вони були ще з этого. Ото як перший зуб різався, вона гризла.
Вона гризла тоді, да, да.
Помниш, ми даже в Чорногорії купляли тоді, шукали аптеку.
Ну да.
Ну та це десь є у тебе і відео.
Ну, звісно. Просто хтось подивився, хтось не подивився.
Воно, я ж кажу, і ось тут по хаті, ну, штук п'ять.
Отам в игрушках теж. Ось я знайшла три-чотири штуки.
Їй нравиться ложку гризти.
Да, і от оці вона так любить ці попити. Це взагалі Ванін попит, це скільки год йому вже?
Чорногорії.
Ну це не гризе, вона там пальчиком.
21 год, 4 года.
Угу.
П'ятий год пішов. Це ми з Сандром їздили в Чорногорію.
Угу. Любить вона цей ковер, я казала викинути його. <laughs> Не надо.
Це хороша іграшка, да?
А пульта стоит.
Це шучу.
Ага. О, бачите, як вона пальчиком. Ще маленький десь теж Ваніни є попити. М? Хто це? Мига? Давай так. Ой, це Артем гратися любить на цьому ковру. Це з халабуда. На, на. Не хочеш машину?
Сюда.
Бррр. Ось. Оце ще воно. А.
Сюда.
Дуже багато.
Нам.
Сейчас будем строить, сейчас будем. Сейчас, зайчик, да. Ой, не падай.
Убрати його. Щось їй більше машини нравляться, ніж такі игрушки чи трактора. Да, Машенька?
Ну что, Вова, Вовку?
Здорова. А ось маленька, да? А ще треба ще маленьке десь, одинакові. Це ми купляли ж, а це прислали.
Машенька.
Угу.
Так він пульт мені десь знаходив. Він мені приніс оце.
Коли тута? Тута?
Ну да, він мені приніс жовтий і приніс, що це я вчора трактор взяв.
Ну, в игрушках, значить, там лежить. Надо висипати, Тьом.
Де пульт? Є же ж пульт, зарядили.
Надо игрушки сипати.
Ти вставила назад батарею, так?
Да.
Ага.
Оказується, ну да, тут є батарея, яка заряджається. Вчора ми її зарядили, а пульта не знайдемо. Зараз будемо шукати.
Мама, тут нема света.
А. А там немає нічого.
Тут нема.
На бутылка там.
Де?
Нема.
Нема. Він іде без батарейок.
Це просто граться великий.
Маші багато игрушок.
На там.
Не знаю, до якої підійти. Оп. О. Що мотильок. Будемо пульт шукати, Тьом.
Пошли покажи.
Угу, пошли. Так, ну що, ми знайшли пульт. Не прийшлось навіть всі игрушки висипати. І мені кажеться, цей трактор даже лучше, чим оцей крикун.
Да, це тихенький. Лучше, чим той паровоз, якщо б знали, що паровоз так оре, я б його в житті не взяв.
Да. Угу.
Надо було вибирати по звукам. А він такий крикливий, як включається паровоз, так на всю хату оре.
Ну да. Диви, як йому нравится. Ну, а це дике тихеньке, класно.
Розібрався, бачиш?
Ага. А тут, мабуть, якось може дужче понятно, ні?
А, він нічого не нажимав, це він нажав сам отут,
Папа, папа.
Автопілот. <laughs> Ага.
да, кнопку ось.
И это там.
О, дивись, Машину игрушку.
Ого, наїхав. Ти бачиш, як уміє трактор твій?
<laughs> Так, все, пішли ми пить каву. Бух.